Скажіть, звідки стільки оптимізму у Келлога в цих перемовинах? Звідки, ну, може, дуже багато разів чули про те, що готові підписати, підпишуть, ось-ось, і все десь ось-ось, це вже не перший рік відбувається, на ваш погляд.
Я вважаю, що Кіт Келлог, хоча він великий друг України і загалом стратегічну картину розуміє, хто такий агресор Росія, хто жертва Україна, наскільки героїчні наші захисники, але він недооцінює і не розуміє рашистів і Путіна. Мало хто на Заході, навіть серед наших друзів, розуміє росіян, за винятком Балтії і Польщі, напевно, тому що ті відчули чобіт руського міра на своєму тілі і дещо розуміють. А загалом на Заході думають, що росіяни такі, як французи чи американці, просто їх там трохи налякали, трохи репресують і так далі. І тому Кіт Келлог пропонує чи прогнозує, що Путін хоче вийти з війни. Путін не хоче вийти з війни, він хоче нас знищити, він хоче вести цю війну. Ми це знаємо.
Ну, у його версії там він, Пуйло хоче вийти е, з гідно з цієї війни. Що, на ваш погляд, має на увазі Келлог?
Ну, те, що ми також розуміємо, що Путін мусить вийти з якоюсь суттєвою перемогою, якщо він погодиться на мир. Він не може зупинитися, і чому він відмовляється від просто припинити стріляти, як колись сказав наш президент Путін не може цього допустити, бо тоді навіть росіяни, і не тому, що вони хороші люди, тому що вони хочуть підтримувати, загалом росіяни хочуть підтримувати війну Росії проти України, будуть запитувати, а навіщо ми оце чотири роки це С В О проводили, чому в нас ці жертви і так далі. Ми нічого не ж не отримали, ми навіть Донбас весь не взяли і так далі. Тому це ключове питання для Путіна. Для нього в лапках гідно буде отримати решту Донбасу. Я два дні тому був у Краматорську, і дуже жаль буде, якщо ми ці міста віддамо просто так, але це те, що дасть можливість Путіну сказати, ми щось добилися цим мирним планом і мирною угодою.
Але це просто навіть неможливо. Я як волонтер е, в таких містах, як Слов'янськ, Краматорськ, е, ми буваємо, і я спілкуюся з місцевими волонтерами, і він розказує, як тільки лінія фронту відходить, підходить, він весь час отримує повідомлення: ми приїдемо, зґвалтуємо твою жену, дружину, вб'ємо твоїх дітей, чекай, чекай, ми вже скоро. Я навіть не можу собі в страшному сні уявити, як ми візьмемо і віддамо якісь території, на яких живуть е, е, українці, які справді за Україну, і що з ними буде тоді.
Це, ну...
Так, в центрі Краматорську у мене є фото, як висить великий борд, який поздоровляє Степана Бандеру. Донбас поздоровляє Бандеру. Там є наші люди, прихильники і великі патріоти. І що страшно, що, на жаль, наш президент Володимир Зеленський вже тривалий час обговорює і допускає якісь територіальні поступки. В якому точно вигляді вони будуть, ми не знаємо. Але Зеленський заговорив тижнями назад про можливість проведення референдуму щодо зміни території України. Він говорить вже кілька разів про так звані спеціальні економічні зони, що це таке. Все це не має значення, матиме значення те, що під будь-яким соусом Росія хоче добитися відведення наших військ із цих ключових міст – Костянтинівки, Дружківки, що ми відступили, а тоді, безумовно, вони трошки оговтаються, санкції будуть зняті, російська військова промислова машина працюватиме кожен день двадцять чотири сім на повну потужність, і вони знову підуть на нас. Вони візьмуть не тільки ту частину Донбаса, а через вже доволі відкриті поля шурнуть далі на Полтаву, на Павлоград.
Іване, а, ну і ще всім цікаво, просто неймовірно, хоча б дайте свої припущення, про що могли говорити Трамп з нашим президентом у Давосі?
Можна дуже приблизно навіть моделювати, про що вони говорили, тому що Зеленський вже трохи більше тижня говорить про те, що домовленість про безпекові гарантії від США для України фактично вже домовлені. Залишається тільки останній крок – погодити, підписати, заключити угоду із самим Трампом. Що дуже тривожно, я би назвав це також страшно, як допуск можливості відступу Зе Се У і здачі наших якихось земель, чи на Донбасі, чи де-інде, це те, що наш президент не розкриває. Це іноземні ЗМІ, міжнародні ЗМІ замічають, він не закриває, розкриває жодні деталі, що це за безпеку і гарантії, про яких фактично вже домовлено. Це дуже неправильно, це дуже небезпечно, тому що до сьогоднішнього дня ні Трамп, ні його найближчі соратники ніколи не допускали і навіть не згадували про будь-що, що можна вважати безпекою і гарантією. Тому що нас чекає в цій темному ящику, про якого наш президент вже фактично домовився, ми повинні вже знати, він повинен, повинен про це сказати нам, бо це наша безпека.
Іване, ну і фінальне запитання. Якщо, ну, так порівняти підписання мирної угоди для України – це десять, то на якій сходинці ми зараз перебуваємо, на ваш погляд? Дайте оцінку.
Я візьму до уваги, що мається на увазі мирову угоду, яку хоче Трамп, з яким, якоюсь формою територіальної поступки, із фактично від США відсутність безпекових гарантій, то дійсно ми десь так на етапі, я би сказав, шість, сім чи вісім, хоча дуже точно це важко сказати. Але це не те, що нам треба, це головне. Ми повинні знати, на що ми йдемо.
Але це не точно, да? <laughs> шість-сім, але це не точно. На жаль. Пане Іване, дякуємо вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Іван Лозовий, політолог, міжнародник, був з нами на зв'язку, висловив свою точку зору в нашому ефірі. Ще раз вам дякуємо за це.